І з нами Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Як завжди, раді вашій присутності у наших ефірах. Сьогодні тема ось така від Bloomberg, підкинули нам тему. Чи справді оця нездатність Євросоюзу постачати нам вчасно обіцяні снаряди, вона стала таким каменем розбрату між Західною і Східною Європою? І чому, власне, чому не згуртуватися навпаки? І у чому претензії найбільші одних до інших?
Ну, дивіться, в дійсності цей розкол і до цього був. Західна Європа, давайте будемо відверті, особливої загрози від Росії не відчуває. Чому? Тому що їм вони далеко, так, у них така логіка. Ну, поки там Росія, наприклад, якщо буде напад на країни НАТО, поки перетравить Балтію, поки перетравить Польщу, ми з Росією десь зможемо домовитись. Така позиція ніколи не зникала, враховуючи те, що три країни – Франція, Італія та Німеччина – взагалі вмовляли Україну три місяці здатися, тому тут нічого дивного немає. І тому, звичайно, що виникають такі суперечки, тому що кожен хоче переслідувати власний інтерес, коли особливо йдеться в тому числі про виробництво боєприпасів і так далі. Франція хоче, щоб на її території вироблялося, скоріше за все, бо у них найбільш потужна оборонна промисловість на континенті, не враховуючи, наприклад, Швецію. Позиція Греції та Кіпру теж зрозуміла, особливо Кіпру, тому що Туреччина окупувала у них в сімдесят четвертому році частину їхньої території. Зараз там існує, не існує, ніким не визнана, окрім Туреччини, держава Північний Кіпр. І тому в даному, звичайно, випадку зрозуміла їхня позиція, і ми повинні на це зважати. І в першу чергу ми повинні задавати питання собі, як ми виробляємо і переводимо економіку на військові рейки. Тому що, чим, наприклад, у нас немає кредитування власного В П К. Уряд, наприклад, на цей рік виділив сімнадцять мільярдів гривень допомоги на компенсування ставок для реального сектору економіки банківських. Так там немає В П К, там у нас аграрії, там у нас рітейл, все що завгодно, окрім В П К. Не, не забезпечена секретність В П К, воно фактично в відкритому доступі можна побачити, де знаходиться, де будується. Не забезпечена закритість поставок, в тому числі з різних країн. По митній базі можна дізнатися, хто звідки веде, і росіяни можуть провести роботу, щоб е- зруйнувати ці ланцюжки. Не проведена робота щодо страхування ризиків В П К.
Тобто у нас суда, які йдуть в Одесу, наприклад, вивозити українське збіжжя, виявляється застраховані державою, а ті, хто під ракетами будують підприємства, у нас не застраховані державою. Це при тому, що агробарони та е, агротрейдери могли б самі застрахувати ці,
Пане Тарасе, безумовно, у нас є е, багато проблем, які ще належить е, вирішити, і сподіватимемося, що це відбудеться найближчим часом.
ці речі.
Тим не менше, давайте ми е, трішки ще поговоримо саме про ось ці проблеми між Західною та Східною Європою, про їхні неузгодженості. Ви згадали, і так само було в новині, про позицію Франції, Греції та Кіпру. Е, власне кажучи, е, гаразд, у кожного є своя позиція, яку ми маємо зрозуміти. Але тим не менш, що далі? Якщо кожна країна буде висловлювати якісь свої претензії щодо джерел постачання цих боєприпасів, а наші військові на фронті вже кажуть, що Росія значно їх перевищує оцими можливостями, як нам тоді діяти в цій ситуації? Чи може Україна якось бути таким рефері між цими країнами і все-таки переконати їх узгодити свої позиції?
Ну, працювати в першу чергу зі Східною Європою треба країнами Скандинавії та Балтії. Їм страшно, вони все відчувають, все чітко знають. Ви повинні розуміти, що все рівно, якщо вони наростять виробництво, вони все рівно будуть дбати в першу чергу про власні інтереси, так, а скільки у них буде в запасах і так далі. Коли ми їм даємо, говоримо, що гинуть наші військові, ну не їх громадяни гинуть, це наш біль, ми повинні завжди тут розуміти. Тому я говорю про власне В П К. Тому що ви повинні розуміти, як взагалі побудований західний світ. Ми досі цього, ми хочемо частину Заходу бути, а не хочемо розуміти, як там побудовано. А там виходить, сам собі допомагаєш, тобі допомагають, сам собі не допомагаєш, тобі не допомагають. Кому це більше потрібно? Україні потрібно, чи, наприклад, Франції, чи Німеччині? Вони, вони проводять свою пози-, політику в, в залежності від своїх інтересів, в першу чергу. Вони чекають, а може Сполучені Штати Америки, а може допоможуть, а може не будемо так витрачатися і так далі. Ось ми на чому повинні, я чому говорю про взаємозалежність від нашого напруження і нашої економіки, тому що це наша війна. І ми повинні розуміти, що зброю, яку навіть будуть надавати Україні, не мож, не можна буде використовувати по території Росії. Так? А без перенесення війни на територію Російської Федерації, як я завжди наголошую, ця війна закінчиться не так, як хочуть українці. А от е- налагодили ж виробництво власних дронів, вирішили питання з Чорним морем. От вчора на прес-конференції з паном Зеленським пан Малюк, голова Ес Бе У, заявив, що будуть чекати багато сюрпризів, в тому числі і нафтопереробне підприємство, і от Бачите, вже по металургійному підприємству прилетіло, і порти Чорного моря, і так далі. Але ж це ж наше напруження було. І ми це вирішили, а не чекали, поки зайдуть країни НАТО, там створять конвої для того, щоб вивозити українське зерно і так далі. Тому ми повинні в першу чергу дивитися на власні ресурси, а не чекати, по хто, хто, хтось за нас щось зробить. Тому що ви повинні розуміти, що ну, не хочуть вони поки що переводити. Тобто, якщо дивитися динаміку, хто зараз витрачає на оборону найбільше, зараз Польща витрачає чотири відсотки В В П. Впевнений, що за, там Фінляндія вже запускає таку лайт-мобілізацію власної економіки, тому що вони поряд з Росією. А стосовно Франції, Німеччини, Іспанії та Італії, ну, вони думають, а навіщо нам скорочувати зараз соціальні витрати, це ж скоро, це ж буде обурення і так далі. Ось ми що повинні розуміти. Тобто такі суперечки – це є норма. І ми повинні в даному випадку не переживати, що там відбувається, тому що ми не контролюємо цю політику. Ми тільки можемо консолідувати Східну Європу і, з, е, і зацікавити.
Пане Тарасе, погоджуюся з вами, абсолютно погоджуюся з вами з цією вашою позицією. Хотіла ще запитати ось про що наостанок. Закидають також Німеччині, що затягують вони з постачанням нам таурусів. А чи, ну, чи можливо у нас виробляти щось таке, а що було б аналогом цим ракетам, якщо ми не можемо їх отримати, наприклад, від Німеччини?
Шольц, Шольц сьогодні, Шольц заявив сьогодні, що він давати не буде, бо це втягує Німеччину в війну. Тобто Британію і Францію надання Storm Shadow і Скальпов, це одна розробка, не втягнуло, а ось Німеччину воно втягне. Ну так, так буде будуватися, ми не повинні залежати. Чи можливо виробляти? Та можливо виробляти. Слухайте, у нас дві ракетна, два ракетних центри в, в країні. Південмаш та ка бе Луч. Дайте їм кращий ресурс, вони все ж зроблять все, що потрібно. Ну, наприклад, ресурс з Укроборонпрому, який як структура не може працювати, виробляти достатньої кількості зброї. Краще дати напряму якраз е, е, ка бе Лучу, краще дайте ресурс, вони все, що потрібно, зроблять. Оці вільхи, які були розроблені вже давно і пусть на серійне виробництво, це ж аналоги хаймерсів. Тільки у нас є, у нас є установки в нашій країні, смерчі, їх під сімдесят штук є. Ось, що, от на чому слід концентруватися, що ми повинні виробляти і що може перенести війну на територію Російської Федерації, а не чекати, будуть вони не давати, не будуть. У них політика, їхні громадяни не гинуть. От що ми повинні розуміти і не дивуватися тому, що у них відбувається.
Пане Тарасе, дуже вам дякую. Завжди приходите до нас із зрозумілою, чіткою позицією. Спасибі вам, що знаходите час. До зустрічі.